І якщо хтось День здоров'я зустрічав на полях та майданчиках, критих та під відкритим небом, то ця невеличка компанія розташувалася на своїй постійній базі у шаховому клубі «Біла Тура». З нагоди професійного свята усіх прихильників здорового способу життя міський центр «Спорт для всіх» організував шахове протистояння. Розділивши учасників на дві вікових категорії – дитячу і дорослу, директор центру Олександр Полгороднік та керівник «Білої тури» Геннадій Квятковський запропонували хитромудрими шаховими стежками пройтися пішаками, офіцерами, кіньми і рештою біло-чорного війська, аби врешті-решт примусити ворожого короля впасти на коліна.
«Белая ладья» – это единственный шахматный клуб в городе. Единственный. И только здесь можно собраться поиграть в шахматы. У нас организация называется «Спорт для всех». Поэтому сюда приходят и взрослые играть, отдохнуть по вечерам, ну и дети занимаются регулярно. У нас примерно сорок пять человек регулярно посещают занятия. У нас очень много детей, которые, талантливых детей, которые хотят заниматься и показывают очень приличные результаты. У нас вот Зарина Эргашева, она уже на первенствах Украины играла. Юра Иванишин, который выиграл уже в Польше турниры международные, понимаете. То есть много детей, которые семи, восьми, девяти лет, которые очень талантливы. Но и для них надо создавать условия соответственно. Но я должен сказать, что город в этом плане нам помогает, но хотелось бы больше помощи. То есть нам требуется новое помещение или ремонт в этом помещении. Просто невозможно работать в подвал.
Навряд чи хтось оспорюватиме важливість умов існування бердичівських шахістів, та у день змагань учасникам, здається, було не до того. Їх можна зрозуміти, за перемогу вони боролися не у звичайних шахах, а у швидких. Якщо зазвичай у часі на роздуми любителі цієї гри собі не відмовляють, то у цьому виді кожному з них на все про все було виділено десять хвилин. Без кмітливості, винахідливості і швидкого міркування за дошкою робити немає чого. Але цим тут нікого не злякаєш. Змагання ж бо зібрали еліту клубу. Швидко значить швидко.
Я очень рада, что турнир все-таки состоялся. Ну, здесь нам привезли новые часы, и это тоже очень хорошая новость. Ну, участники турни- нашего турнира А э, все очень сильные. Ну, конечно, главным своим конкурентом я считаю Иванишина Юрия, так как он тоже опытный. Я ему, правда, уже проиграла, но это ничего страшного. Еще все впереди. Ну, прогноз я не могу сказать, потому что, ну, все играют приблизительно в одну силу. Тренер у нас, ну, не знаю, самый лучший, наверное. Я, конечно, у других не тренировалась, не могу говорить. Но как педагог и вообще он учит не только шахматам, а и жизни. Я очень рада, что я у него занимаюсь.
Коли я почав займатися шахами, я зрозумів, що в мене підвищився рівень розуму, я зрозумів багато невідомого, почав розуміти в математиці, в алгебрі. Шахи дуже допомагають в інтелектуальному розвитку. Я вважаю, що турнір буде достатньо сильний і дуже тяжкий.
Ти до нього готувався якось?
Ну так, ми тренувалися, грали по десять хвилин. Ну, тобто Ну, якби вже набивали руку.
Близько трьох годин учасники змагань майстерно комбінували, потужно атакуючи та вчасно йдучи у захист. Коло претендентів на перших три місця невпинно звужувалось, поки не визначилися кращі з кращих. Серед дорослих перше, друге та третє місця посіли відповідно Леся Кручак, Заріна Іргашева та Юрій Іванішин. У турнірі «Б» трійку лідерів склали Олександр Орловський, Богдан Юрченко та Даниїл Бадіца.